Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, ми з вами з ласки Божої дочекалися вже п'ятої неділі після Святої Пасхи. І у цю п'яту неділю церква має звичай згадувати оту таку важливу і для нас, сучасних християн, розмову Христа з самарянкою. Одного разу Господь залишає Юдею і йде в Галилею. Ця дорога проходила через Самарію, через місто Сихар або Сихем, і ось там біля однієї криниці зупиняється, щоб відпочити, щоб набратися сили, утамувати свою спрагу. Учні, як чуємо Святого Письма сьогодні прочитаного, ідуть у місто, щоб купити харчів, і саме в цей час з міста до цього колодязя виходить одна жінка, жінка-самарянка, щоб набрати води. Нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно збагнути, що ось оця розмова, про яку сьогодні будемо говорити, згадувати її, вона найбільша у Святому Письмі за своїм об'ємом і за своїм богословським змістом. І навіть самаряни, які дуже ворогували з юдеями, вони знали, бо ця жінка і так і свідчить, що вони знали, що має прийти Месія, Христос, який все сповістить. Але у них була така віковічна суперечка, яка базувалася на різних поглядах щодо своїх релігійних переконань. Ця жінка підходить до колодязя. До речі, потрібно нам звернути увагу, що вона була сама. І як біблеїсти говорять про те, що і в обідню пору приходить, каже євангелист, що Господь під палючим сонцем втомився і сідає тут відпочити. Навіть на ці перші аспекти Святого Письма потрібно звернути увагу, тому що чому так відбувається? Зазвичай знаємо, що і в нашому суспільстві, якщо, наприклад, колись жінки йшли на річку прати, то зазвичай жінка не йшла одна, вона гуртувалася, жінки гуртувалися. Так було і тут, до речі, в Самарії теж так було. Жінки ходили разом, вони собі спілкувалися в цій дорозі, обговорювали певні події, але чуємо, що вона йде сама. І ось біблеїсти говорять про те, що, напевно, саме її гріховне життя, яке Господь викриє в подальшому, спонукало їй бути самою. Можливо, вона була якимось певним ізгоєм суспільства, можливо, ті жінки, бо каже Господь, добре ти сказала, що чоловіка не маєш, бо п'ятьох мала, і той, що зараз маєш, не чоловік тобі. І тоді вона дивується, що чужа людина може таке казати. Вона розуміє, що перед нею непроста людина. І ось, як кажуть вони, жінки там у тому місці, вони, коли бачили її, вони завжди насторожувалися, вони завжди припиняли свої розмови і дуже пильно слідкували за своїми чоловіками. Ну, певно, переживання їх мали певне підґрунтя. І ось оця жінка Під палючим сонцем в обід, щоб уникнути насмішок з іншого боку жінок різного роду, або пальців в її сторону, вона сама іде, бере цей водоніс, свій глек і іде. До речі, вона ідентифікує по одягу, що біля криниці не самарянин. Ми можемо теж, коли бачимо різні національності, ідентифікувати приблизно, хто це такий. І ось вона, бачачи одяг юдея, вона каже, вона так і дивиться, що це не самарянин. Але що її дивує най- най- найбільше, те, що він звертається до неї і просить: дай мені напитися. Чому таке здивування? Коли, ну, напевно, я вже вам неодноразово говорив про цю ворожнечу юдеїв і самарян, бо вона має велике історичне підґрунтя. Колись цей народ був єдиним, але коли помирає цар Соломон, це єдине царство розділюється на два такі царства. І ось десять колін племен об'єднують одну державу, яка називається Самарією, з містом і центром у Самарії. А інші два коліна Юди і Веніаміна утворюють Юдейське царство з центром і столицею в місті Єрусалимі. І такі історичні віхи, що ті, що ті попадали в полон через те, що відходили від істинного Бога, впадали в ідолослужіння. Самарія була під владою асирійців, під владою Вавилону, так само і Юдея була, знаємо, що сімдесят років в полоні. І ось коли повертаються ці народи на свої землі, то вони починають відновлювати Єрусалимський храм, який був зруйнований. Самаряни пропонують юдеям свою допомогу, але ті відкидають її. Тому це сталося, бо самі юдеї вважали самарян такими, знаєте, чуть не язичниками, гріховними людьми. Чому? Бо тому, що коли асирійці їх завоювали, то цар асирійський у ту місцину заселив і багато інших племен, а саме п'ять. І вони там одружувалися одні з одними, асимілювалися, і цей народ так, ну, перемінився. І вони, що дуже важливо нам зрозуміти, вони і, і свої релігійні вподобання теж перемішали. Вони вже, та знаєте, такий був симбіоз у тої релігії, вони втратили вже, вони і, і знали п'ятикнижжя Мойсея, але так само і ті язичницькі звичаї вони теж виконували. І тому юдеї дуже так насторожливо до них ставилися, тим більше вони не брали е, участі у відбудові Єрусалимського храму, а побудували свій храм на горі Гаразім, і там молилися, там поклонялися. І ось цю жінку турбує велике це запитання, е, яка віра істина, вона в подальшому до цього прийде. І вона дивується, що цей юдей, бо ця ворожнеча доходила до такого, що вважалося принизливим пити з чужого ковша, навіть їсти, наприклад, якщо людина юдей голодував, він не мав їсти з самарянином, бо це прирівнювалося за їхніми звичаями, немов би до свинини, яку вони у їжу не, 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 не приймали.
І ось ця жінка справедливо дивується, як ти, будучи юдеєм, просиш у мене жінки-самарянки напитися. Але Господь тоді каже їй, якщо би ти знала дар Божий і хто говорить з тобою, то ти сама би просила у нього води і дав би він тобі води живої. Звичайно, Господь у цьому діалозі говорить не про якусь там чарівну воду, яку він мав, яку каже, що раз напившись і не схоче більше людина пити. Він говорить про свою божественну науку, про своє божественне вчення. Людина, коли спрагла духовно, то вона приходить до пізнання Бога, вона читає Слово Боже, вона відвідує храм, вона чує слова Євангелія, які падають у її серце і наповнюють її серце, втамовують всякого роду спрагу. І ось про таку саме воду говорив Господь. Але бачить, що вона не розуміє, що він їй каже. Дуже часто так буває і з нами, коли ми читаємо Святе Письмо або слухаємо якісь проповіді, не все розуміємо. Ця жінка не зрозуміла, що він хоче від неї. І тоді Господь, щоб підштовхнути її до правильного розуміння, каже, повертає розмову кардинально інше русло і каже, іди поклич свого чоловіка. А вона каже, нема у мене чоловіка. А він каже, будучи всезнаючим Богом, добре ти сказала, що нема у тебе чоловіка, бо п'ятьох чоловіків ти мала, і того, кого маєш зараз, не чоловік тобі. Добре ти сказала. І вона розуміє, що ця людина, якої вона раніше не бачила, яку бачить вперше, і не може знати її і її життя, тим будучи, не будучи самарянином, а юдеєм, що це непроста людина. Вона каже, бачу, пане, що ти пророк. І вона тоді забуває про якусь чарівну воду, яка втамовує спрагу навіки. Вона хоче вирішити оце таке ключове, головне запитання, яка віра правдива, де потрібно молитися. І вона задає його і каже, але Господь відповідає, що е, настає такий час, і вже нині є, що е, ті, які поклоняються е, Богові, не будуть прив'язуватися до якогось конкретного місця, ні на вашій горі, ні в Єрусалимі, а Бог є дух, і ті, які поклоняються йому, повинні в дусі і істині поклонятися. Що це означає? Поклонятися Богові в дусі і істині. Дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми звершуємо нашу молитву, коли ми можемо бачити зовнішні ознаки, коли ми осіняємо себе Христом, приходимо до церкви, складаємо руки, або кладемо земні поклони, або жертвуємо на храм, або допомагаємо в прибиранні його. Це все є зовнішня ознака нашої віри, яка дуже важлива, але яка не має ціни без нашого внутрішнього. Дуже часто буває так, що людина і на богослужінні стоїть, до речі, теж доводиться часто це чути у сповідях, бо ми люди, ми немічні, десь думка прийде не така, і людина вже полетіла. І каже блажений Августин, як ти хочеш, щоб Господь тебе почув, коли ти сам себе не чуєш, коли тілом перебуваєш у храмі, а духом блудиш по торжищах світу цього. Буває так з нами, бо ми немічні. І тому, коли така думка нас відвідує, ми маємо осіняти себе Христом, що е, неодноразово робимо під час богослужіння, щоб концентрувати нашу увагу. А коли вдома молимося, то така порада є, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб вставати до молитви не після якогось перегляду телепередач, або якихось бурних обговорень, або ще щось. Ми маємо до молитви підготуватися. Ідеальним варіантом було би, коли б ми мали час прочитати, наприклад, якусь частину Святого Письма або Євангелія, і тоді наш розум буде цим наповнений. А коли ми переходимо до молитви від якихось бурних е, обговорень або переглядів якихось телепередач, наш розум, наша свідомість ще перебуває в тому стані. І тоді наша молитва така, вона розсіяна, вона неуважна, вона Богові неприємна. І коли ми зуміємо поєднати і зовнішню ознаку, і внутрішню, тоді де буде поклоніння в дусі і істині. Звичайно, чуючи оцю таку розмову, високу розмову, ця жінка е, згадує не тільки про себе, а згадує про своїх жителів свого міста Сихар. І вона залишає навіть свій водоніс, вона біжить і хоче цією радістю поділитися. Я вам вже неодноразово казав, що коли людина зустрінеться з Богом, то вона хоче цією радістю поділитися. Коли е, Филип зустрівся з Богом, то він покликав свого друга Нафанаїла, він хотів цією радістю ділитися. Андрій, коли був покликаний, він привів Петра, свого брата, до Христа. І всі вони залишають усе і йдуть за Христом. Ми чуємо, що жінка залишає водоніс, глек. Напевно, для неї було це вартісне, але вона залишає його, вона біжить, вона його не хапає. Чи бачили, чи чули ми колись подібне? Так, коли Господь кличе своїх учнів на проповідь, вони залишають і своїх рідних, і батька, і сіті, і, і свої човни, і залишають все, і йдуть за Христом. Оце така, такий досвід людини, коли вона зустрічається з Богом. І добре, щоб ми мали такий досвід у спілкуванні, у молитві, коли би Господь торкнувся нашого серця, і ми тоді залишаємо все. Ну, це не означає, що людина тоді зразу ж таки йде в монастир. Ні. Але коли вона виконує заповіді Божі, у суспільстві, в якому ми живемо, теж можна спастися благочестивим життям. І коли ми Бога будемо класти на перше місце, то все в нас буде на своїх місцях, як казав той же блажений Августин. До речі, дорогі во Христі, брати і сестри, коли сьогодні ми згадуємо самарян, які повірили в Христа і попросили його ці люди, почувши цю науку, попросили Христа, щоб він залишився там ще на два дні, і він проповідує, і багато вірують у нього. Але якщо ви любите Святе Письмо, то ви можете згадати і інші обставини, коли одного разу теж Господь прийшов до Самарії, і його вони не прийняли, так як гадаринці, вони сказали: «Відійди від нас». Так само було одного разу з самарянами, вони його не прийняли, і тоді кажуть два брати, апостоли Яків та Іоанн, вони кажуть: «Господи, чи не хочеш ти так, щоб ми зробили, як зробив Ілля, ми би попросили, і би зійшов вогонь з неба і попалив їх?» А Господь каже їм: не знаєте, якого ви духу.
Бо Син людський не прийшов губити душі людські, а спасти. Тоді, коли вони не були готові до тієї зустрічі, Господь не повівся так, як хотіли апостоли зробити. Це свідчить про те, що Господь з нами поступає як Бог, бо каже Господь в іншому місці Святого Письма, що буду судитися з вами не як людина, а як Бог. Ми люди, ми немічні люди, і ми, знаєте, хочемо поступати по старозавітньому законі, око за око, зуб за зуб. Але Господь приносить нам новий закон, закон благодаті і всепрощення. І коли ми так поступаємо, то ми дійсно стаємо Його учнями, Його послідовниками. І саме цього хоче від нас Господь. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми згадуємо цю подію, то ми засвідчуємо і вшановуємо ту жінку, яка з Євангелія нам невідома. Ми знаємо про неї, чуємо цю таку велику розмову, але ми навіть не знаємо, як її звати. Але хоча з Святого Письма не довідаємося про її ім'я, то святе передання, інше джерело богопізнання нам сповіщає, що її було звати Фотинія, що є аналогом нашого імені Світлана. І вона після цієї розмови з Христом стала його ревною послідовницею. Вона проповідує Слово Боже ще задовго до того, як Господь посилає своїх учнів на проповідь. І вона за це мученицьки постраждала. Вона привела до віри і своїх дітей, і своїх сестер. А у час правління імператора Нерона, коли її схопили і привели на суд імператора, вона мужньо і сміливо визнала Христа своїм Богом. І за це мученицьки постраждала. Не мігши схилити її на свою сторону, імператор Нерон наказує здерти з неї шкіру і кинути в криницю. Напевно, так символічно, бо криниця змінила її життя, і вона успадкувала вічне життя. Ми можемо, якщо любимо Святе Письмо, згадувати ті зустрічі біля криниці, які змінювали життя того ж самого патріарха Якова, який викопав цю криницю, яку чуємо, його зустріч з майбутньою його любимою дружиною Рахіллю теж була біля криниці. Мойсей свою жінку теж біля криниці зустрів, і ці зустрічі біля криниці змінювали їхнє життя. Так само і зустріч Христа з самарянкою змінила її життя. Вона стала, можливо, би так навіть і сказати, рівноапостольною, або, можливо, ми і не знаємо, можливо, вона входила до тих жінок числа мироносиць, яких ми просто не знаємо всіх їх число імен. Можливо, вона теж за Христом ходила. І тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, згадуючи її таку, такий подвиг, таку цю велику розмову і її життя в подальшому, потрібно теж час від часу приходити до наших духовних криниць, якими є для нас, сучасних християн, Свята Мати Церква, бо тут нас завжди невидимо чекає Господь. І тут ми маємо можливість черпнути тої води, яка, за словами самого Христа, потече нам у життя вічне. Цього всім вам бажаю. Христос воскрес!